16 грудня Слов'янськ вкотре відвідала делегація представників ООН. Спілкування із місцевою владою проходило в рамках дії проєкту по відновленню інфраструктури постраждалих внаслідок АТО міст. Організації-донори з різних куточків світу готові надати допомогу, але головна умова – чітке дотримання соціальності. Бенефіціарами можуть стати соціально незахищені верстви населення, малозабезпечені, багатодітні, переселенці та інші. Аби з'ясувати, яку саме допомогу надати, представники ООН запросили від міської влади перелік об'єктів першочергового відновлення.
Мы получили централизованно список, перечень от различных заинтересованных министерств, ведомств, а именно это Минсоцполитики, это да, по фишке Минрегионбуд, потом МОН, Минсемья Молодспорт,
So we received the list of all the interested ministries, Ministry of Social Policy, Ministry for Regional Development, Ministry for Healthcare, the Oblast State Administrations.
облдержадминистрация. И когда мы начали его изучать, ясно, что он где-то пересекается, потом где-то, что это объекты, они не пострадали вследствие военных действий, они просто устарели.
And when we started to analyze it, we understood that we had some overlaps, but we also were talking about the objects that did not suffer from the warfare, but they also included the objects which were just old and they needed some repairment.
То есть, ну, уже как бы ясно, что средств нету, туда все было включено. Поэтому и цель была выехать, посмотреть, оценить, понимать и, соответственно, непосредственно наладить отношения с местными властями, чтобы уже работать в одной связке и как-то, чтобы это было движение в две стороны, а не только.
So that's why we decided to discuss at the local level with local authorities to collaborate in a closer way and
Да.
Серед озвучених від слов'янців ідей лунали наступні: співфінансування у відновленні даху Палацу культури залізничників, закупівля дизель-генераторів для установ медичної та освітньої сфери на час віялових відключень електроенергії, розширення груп для дошкільнят у навчально-виховному центрі мікрорайону Семенівка, відновлення п'ятого тролейбусного маршруту, заміна труб систем водозабезпечення, ремонти для восьмої загальноосвітньої школи та відновлення подвір'я четвертої ЗОШ. Вислухавши пропозиції, представники ООН рушили на запропоновані об'єкти. За попередніми даними, пріоритет можуть надати уведенню в дію 26-го дитячого садка, що по вулиці Урицького. Коли та яким чином розпочнеться річна програма співробітництва, буде оголошено пізніше.